Друзі, всім доброго вечора. Давно у нас не виходило відео на каналі, пройшло трохи часу і вирішили зробити чергове зважування нашої племінної птиці. Тому залишайтесь на каналі, буде цікаво. Також нагадую, до місяця часу ми каченят тримаємо на стартовому кормі. Після місяця ми їх переводимо, плавно переводимо на зерносуміші, на свою зерносуміш. Сьогодні проводимо чергове зважування нашої птиці. Хочемо зважити декілька племінних качурців. Їм 4,5 місяці і мають приблизно ось таку вагу. Цю птицю ми вже зважували. Зараз ідуть закази і люди питаються вагу. Значить, цей 7 кг, 4,5 місяці. Вони у нас лупилися 6.04.25 року. Кілечко номер 3, 25 рік. Так, несемо наступного. Друзі, наступний качурець. Наступний качурець. 6400, 6300. 25 рік. Номер 1. Кілечко номер 1. Ось такий. Ось такий качурик у нас є. Птиця ручна, але вже пішла в линьку і плюс трошки скидає вагу і починає гуляти. Починають мучити наших качечок. Так, далі наступний. Так, летить ще один качурик з цього самого виводку. 7, ну, також 7 кілограм. Так, кілечко номер 2. Це другий номер, це той самий виводок. 25 рік. Ось така вага. Пішли далі. Так. Ще є ось така качечка. 3400, 3500. Номер 3. Ця качечка вже почала линяти, вона втрачає вагу, вона більше важила у нас. Бачите, ще без масочки. Така молода птиця. Так, друзі, ще у нас ось такий красень. Йому, вставай, йому 2 місяці і 5 днів.
5400. 12 номер, 19.06 ви масочку покажи, взагалі каченя. Він не дуже у нас ручний. Дивіться. Весь в линці. Друзі, це качурець з наступного виводку. Вони у нас не такі ручні. Ой. 6200, 6300. Це виводок 25.04. Через 2 дні їм буде 4 місяці. Такий качурик, ще немає маски, видно, що йому 4-місячний качурець. Є в нас відео зважування цих каченят на нашому каналі. Щоб не було ніяких питань. Так, ще один. У нас в цьому виводку було 4 штуки. Цей був найменший. Серед усіх, ну, 6 з копійками. 6100. Ось, кілечко номер 4. Такий з чорною шапочкою така в нього. Так, ну птиця вже перелиняла і трішки втратила вагу. 4 місяці вони линяють. Так, друзі, ще хочу вам показати минулорічного качурця, якого ми залишали. Ось, він вже перелинявши, крила не перелиняли у нас. Але ми... Отак, стій. Сидиш?
Не сидить.
Падає. Він сам хоче вилізти, зважитись, але йому важко.
Не може.
Лапки роз'їжджаються. Ось так. Не кричи, ну не сварись. Не сварись. Так, ось така дівчуля. 3800. Колечко номер 4. 3860, 3900. Птиця в линці. Так, ну ще є такі качечки у нас 25.04. Через 2 дні буде 4 місяці. От. Не хочу рівненько стояти. О. Кілечко у нас. Покажи своє колечко. Номер 6. Другий виводок. Масочки ще немає. Молоденька птиця. 5, 4 кілограми. 4 місяці, 4 кілограми. Та дівчуля. Давай. Давай, малий, вставай, не бійся. Є ще такі коричневі качурці. 5400. Це ще молодший виводок, немає масочки. 29.04 вихід. Вивід. Ось колечко те саме. Номер 9. Ось такий качурець. Це угорська та німецька лінія разом у нас ходять, але їх небагато є.
Друзі, щоб мати, тримати і вирощувати якісну птицю, купуйте племінний матеріал в перевірених продавців, купуйте якісне яйце, не економте на цьому кошти, тоді будете мати гарну птицю. Якісні корма, запорука здоров'я вашої птиці та гарного набору ваги.